Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Олена. Я сьогодні вам розповім про погоду у Тернополі. У Тернополі 27 серпня хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря в день плюс 31 градус, а вночі плюс 19 градусів тепла. На Тернопільщині 27 серпня ранкові хмари швидко зникатимуть. Та починаючи з середини дня погода буде ясною. Вранці піде дрібний дощ, який до обіду повинен закінчитись. У другій половині дня опадів не очікується. Температура повітря вдень буде плюс 31 градус, а вночі плюс 19 градусів тепла. Передаю вітання своїм рідним та й друзям. Всім па-па!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.